Вітаю вас, дорогі друзі! Тема нашої сьогоднішньої програми – Чи справді пекло вічне? Багато людей люблять вічність, де існує рай, але не люблять говорити про пекло. Багато людей вірять в небо, менше вірять у пекло. І навіть є такі релігійні групи чи організації, які взагалі відкидають існування пекла, говорячи, що Бог є любов, і Він не може своє творіння допустити, що воно страждало вічно. Але, друзі, хто б що не говорив, Біблія ясно говорить, що пекло таке ж реальне місце, як і рай. Хочу сказати таким людям чи релігійним організаціям, подивіться на Бога, який являється любов'ю, і це тільки один із його характерів, але Бог також і Бог є вогонь пожираючий. Хто погубив перший світ, який був затоплений водою? Чи не Бог? А Содом і Гомора, які були знищені вогнем, чи це не зробив Бог? Отже, святе Писання чітко вчить, що пекло є реальним місцем, куди нечестиві або невіруючі відправляться після смерті. Пекло – це не просто місце, куди потраплять лише такі люди, як Гітлер, Сталін або подібні до них. Правда полягає в тому, що всі ми абсолютно заслуговуємо на пекло, тому що ми всі згрішили проти Бога. Писання говорить, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бог говорить, що справедливим покаранням за гріх є смерть. Бо заплата за гріх – смерть. Так вчить Святе Писання. Це не якась особиста людська помилка. І до чого тут Бог? Але, друзі, весь наш зроблений гріх якраз є проти Бога. Я пригадую Давида, який вчинив гріх, взявши чужу дружину. А щоб заховати цей гріх, бо ця жінка оголосила, що вона вагітна, він послав її чоловіка на передову на війні.
щоб його вбили. І коли це сталося, він взяв цю жінку і одружився з нею, думаючи, що ніхто не дізнається. Та Бог відкрив цей гріх. І ось що Давид сказав, будучи докореним пророком: тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Виявляється, друзі, Давид розумів, що вчинив неправильно не тільки по відношенні до іншої людини, але він згрішив проти самого Бога. А коли він визнав це, Бог простив йому. Та коли людина не визнає свої гріхи перед Богом, вона буде розплачуватися за них вічно. Причина та, що Бог є нескінченою і вічною особою, то гріх проти вічного Бога заслуговує на вічне покарання. Отже, фізична смерть не може бути достатньою платою за вічний гріх. Плата також має бути нескінченою і вічною. Звичайно, що пекло не є так, як змальовували або висміювали колись комуністи, атеїсти. Великий казан, підігрітий з водою, а в ньому паряться грішники. Пекло – це жахливе місце. Умови пекла описуються у святій книзі Біблії як вічний огонь, невгасимий вогонь або наругу на та вічну гидоту, місце, де вогонь не згасає, місце мук і вогню, вічна погибель. Я все ці слова цитую із Святого Писання. Ви можете читати Біблію і прослідкувати це. Місце, де дим їхніх мук здіймається навіки. Це записано в Об'явленні чотирнадцятому розділі. І озеро палаючої сірки, де нечестиві мучені день і ніч на віки віків. Знову це записано в Об'явленні двадцятому розділі. Сам Ісус сказав, що покарання в пеклі таке ж вічне, як життя на небі. У Матвія ці слова записано в двадцять п'ятому розділі. І підуть на вічну муку оці, а праведники на вічне життя.
Так, друзі, це правда, що кожен буде жити вічно. Тільки питання, де або в якому місці. Святе Писання говорить, що праведники, ті, чий гріх Ісус взяв на себе і вмер на хресті, оправдавши їх і дав їм свою праведність. Апостол Павло писав до Коринтян, це друге послання до Коринтян, п'ятому розділі. Бо того, хто не відав гріха, тобто Ісуса Христа, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Віруючі чи християни будуть мати нескінченне блаженство на небі. Нечестиві назавжди будуть віддані гніву і гніву Бога в пеклі, де вони тоді дійсно визнають досконалу справедливість Бога. Як у Псалмі сімдесят п'ятому написано: «Ти, ти грізний, і хто перед обличчям твоїм устоїть часу гніву твого?» Ті, хто будуть в пеклі, знатимуть, що їхнє покарання буде справедливим, і що вони лише винні в тому, що там знаходяться. У Слові Божому написано: як буду я кликати імення Господнє, то славу віддайте ви нашому Богові. Він скеля, а діло його досконале. Всі бо дороги його справедливі. Бог вірний і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Зіпсулись вони. Не його то сини, покоління невірне і покручене. Так, пекло є реальним місцем мук і покарання, яке буде вічно. Але є єдиний шлях, щоб його уникнути. Це увірувати в Ісуса Христа, визнаючи свої гріхи. Бо тільки жертва може, жертва Христа може сплатити покарання за нескінчений гріх проти вічного Бога. Вічний Бог Ісус Христос прийняв людське тіло, щоб заплатити за наш гріх одноразовою жертвою за гріх. Або ми нескінченно платимо за нього в пеклі, або насолоджуємося нескінченним життям з Ісусом в раю. Іншого варіанту немає. Пекло – це вічне, реальне і жахливе місце, а вічність – це довгий і довгий час. І взагалі там часу не буде існувати.
Тому треба подумати тим, хто відкидає реальність пекла, поки є ще час. На цьому все, дорогі друзі. Будьте з Богом.